У Прилуках стартували змагання «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Нагадаємо, це проєкт президента України, спрямований на залучення молоді до спортивного життя. Змагання розроблені відповідно до світових та європейських стандартів. Всеукраїнські ліги «Пліч-опліч» дозволять показати, що зі звичайної шкільної команди можна виховати майстрів, які будуть підкорювати світові та олімпійські п'єдестали у майбутньому.
Сьогодні ми відкриваємо другий сезон «Пліч-опліч» всеукраїнських шкільних ліг, який буде тривати десять місяців і охопить п'ять етапів змагань від шкільного до всеукраїнського рівня. Уч-, на учнів очікують змагання з семи видів спорту. Ми хочемо сказати діткам, що ви наша гордість і майбутнє, а ваша участь – це не лише про перемогу, а й про здоров'я, силу духу та командну єдність. Ми вдячні нашим Збройним силам за можливість проводити такі змагання і бажаємо вам чесної гри, незабутніх вражень і нових досягнень. Разом ми творимо сильну, спортивну і непереможну Україну.
В минулому році в рамках ініціативи українські школярі змагалися з п'яти видів спорту – волейбол, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування та черлідинг. Цьогоріч додали ще регбі та гандбол. Прилуки, як і минулоріч, долучилися до Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч». шостого січня у спортивній залі ліцею номер шість стартував другий міжшкільний етап змагань з футзалу серед юнаків.
Ці змагання вже проводяться другий рік поспіль. Місто Прилуки ще з минулого року брало в ньому участь, і навіть команди-переможці їхали на облас-, на обласний рівень змагань. Сьогодні розпочинаємо відкриття другого етапу і відбудуться змагання футзал юнаки п'ятий-дев'ятий клас. Наші команди, наші тренери вибрали брати участь у змаганнях волейбол дівчата-юнаки і футзал юнаки п'ятий-дев'ятий клас.
За перемогу змагалися команди ліцеїв номер один, п'ять, шість та дев'ять. Кожен гравець був налаштований здобути тріумф. Перед грою юні футболісти впевнено кажуть – першість за ними.
Ми сьогодні приїхали перемагати.
Тимур – півзахисник команди ліцею номер дев'ять. У футболі хлопець вже півтора року.
Я займаюсь футболом в Д Ю С Ш Прилуках у тренера Олександра Гавура полтора роки, і мені дуже подобається.
Суперники команди – це ліцей номер п'ять. В минулому році хлопцям не вдалося вибороти першість та мали майже рік, аби підготуватися до нових змагань. Гравець команди п'ятого ліцею Владислав Донець сподівається, що в цьому сезоні все ж таки перемогу одержать.
Я в минулому році грав. Результат не був задовільний набагато, але в цей раз ми надіємося, що в нас буде дисципліна, командна гра, і ми, надіюсь, виграємо.
Футболіст каже, для змагання в лізі пліч-опліч необхідно бути дисциплінованим.
Велика відповідальність за свою школу, за свою країну, можна сказати, бо це змагання вищого уровня, Тому потрібно ви- ну, себе показати на вищому уровні.
Гра проходила у два тайми. На спортивному майданчику тривала запекла боротьба. Завершили змагання команди ліцею номер п'ять та дев'ять нічиєю. Наступними на спортивний бій вийшли команди ліцеїв номер один та шість. Усі хлопці з футболом на «ти» тренуються декілька разів на тиждень вже протягом декількох років. Данило, капітан команди ліцею номер шість, говорить, хоч і суперник гідний, у своїй перемозі не сумніваються.
Дуже добре. Підготовлені. Ми дуже підготовлені. Будемо старатися, будемо робити все, що в нас в наших є силах.
Минулому році команда футболістів ліцею номер шість виборювала перші місця декілька разів. Данило впевнений, якщо докладати аналогічних зусиль сьогодні, то першість одержать стовідсотково.
Ми тоді зайняли перше місце. Ну, результати, тому що ми ну, дуже старалися. Якщо ми так будемо зараз старатися, як і тоді, то в нас все вийде.
Гравці команди суперника на лігах вперше. Хлопці твердо вірять, точна тактика та командний дух – це запорука перемоги.
Ми налаштовані завжди на перемогу. У нас дуже гарна команда, ми всі друг друга дуже добре знаємо і будемо підтримувати і налаштовані на, тільки на перемогу.
Владислав у футболі вже сім років. Каже, радий, що можна позмагатися з різними командами та обмінятися досвідом гри.
Подивитися на те, як грають інші команди, подивитися на інші колективи та здобути якісь нові знання про інших людей.
В спортивній залі не лише команди-учасники. На лавках вболіває за своїх товаришів чи однокласників численна група підтримки.
Вболіваю за команду п'ятої школи, тому що там мій найкращий друг Денис Зибінський. Я впевнений, що вони переможуть.
За результатами гри другого етапу пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги перемогла команда ліцею номер один. Друге місце вибороли футболісти ліцею номер шість. Почесне третє посіли школярі ліцею номер дев'ять.